Ну, київський режим, тра-та-та, поцілив мир, мирну там якусь пікарню, пікарню поцілив.
Мгм.
Але сьогодні вже з'явилося повідомлення про те, що а, в пекарні святкували день народження власника цієї пекарні, як, як вони кажуть, на, назавжди тридцять шість йому залишилося, були його батьки, і вони кажуть, була там, на цьому місці, верхівка а, цього так званого ем ен ес е, Луганської республіки, ці, ну, в лапках, звісно, а, прокурори, якісь депутати, і що росіян дуже сильно з цього приводу турбує, бентежить, просто вони шаленіють. Вони кажуть, сто відсотків хтось навів. сто відсотків була людина зсередини, або яка знала, що тут буде відбуватися цей захід, і приліт був чіткий, капітальний, влучний. І, ну, на, але що вони собі ставлять в плюс, росіяни, це те, що не загинула, не загинули якісь гості, які просто запізнилися. Ну, чисто через там російське нехлюйство, запізнилися, як зазвичай.
Мгм.